Друзі, вітаю! Слава Україні, яка буде, і слава тим героїчним людям, які за неї зараз воюють, за ту Україну, яка буде. Сьогодні наштовхнувся <clears throat> в Ютубі на телеканал Бутусова, і там було цікаве інтерв'ю з багатьма командирами із 93-ї бригади, там командири рот чи навіть там, я не знаю, батальйону. І там був один офіцер, я так розумію, керівник, який воює зараз на Донбасі і який фактично міг стати на той бік в 2014 році, вже майже записали його в народну міліцію ДНР чи там в армію ДНР. І так сталося, що він просто затягнув щось, пішли пиво пить, а укрофашисти прийшли і освободили город, а він походив, походив по цьому городу тиждень-два і поняв: подожди, а де фашисти, а де проблема? І людина пішла в Збройні сили і зараз воює проти даже навіть своїх, по-моєму, там однокласників. І таким чином говориться про те, що десь це, по-моєму, в Сунь-Цзи написано в "Мистецтві війни", що найкращий полководець той, який виграє війну, не почавши її. Можна, звичайно, почати, закінчити війну за 5 хвилин. Молодець, повоював, щось там когось убив, не вбив. І сьогодні тема буде про найвищий рівень військового мистецтва або про найвищу цінність і гуманізм на війні.
Чому так сталося, що ви от в 2014 році не стали ДНРівцем?
Потому что боженька отвел. Потому что я, ну, блядь, потому что я планировал, я думал защищать русский мир от фашистов и бандеровцев.
Серйозно?
Да.
І що сталося?
Ну, ничего, первый раз пришел, блядь, сказали, оружия нет. Второй раз пришел, сказали, блядь, бланков нет. Третий раз пришел, говорят, да, сейчас потусуйся часик, сейчас чувак подойдет, который записывает. И типа мы вас внесем в списки. А в итоге меня что-то я ходил, ходил, товарищ позвонил, говорит, пошли, говорит, пиво попьем. Я говорю, ну пошли, завтра приду. А на завтра город освободили. Вот так вот. И мы ждали, что сейчас начнутся карательные операции, будут грабить, вешать, убивать и насиловать за русский язык. А нихуя не происходит. То есть от слова совсем. И начинаешь задумываться, а почему? Нам же говорили, что все будет плохо, когда придут укрофашисты. Начинаешь, ну как, думать, что-то сопоставлять, прикидывать. И понимаешь, что тебя, блядь, насиловали. Ну и а ты, блядь, почти поддался. Одного знакомого видел, блядь, с колорадской ленточкой с автоматом, а приятеля стоял чисто просто сбитой на импровизированном блокпосту.
А так никого. Потом из одноклассников за одного знаю, что этот самый он, по-моему, в полиции работает. Где-то тут, ну как на территории Донецкой области. А так, чтобы именно в армии, блядь, не слышал.
Вот здесь, где держу сейчас крестиком, там, когда заглядывал в норку, там такое чувство, будто было движение, то есть чи ногой, чи рукой что-то кто-то пошевелил.
Плюс принял, тогда ну как оттянись ближе, ну, в нашу сторону, зависни между, блядь, грубо говоря, нашими садами и садами противника. И спостерігай на двойке, чтобы мы увидели, блядь, переміщення.
І оцей висновок з цим ДНРовцем, зараз я його примонтую сюди до свого відео, говорить про те, що якщо ми не росіяни, ми не китайці, ми не комуністи, ми не наслідники Великої Побєди і Совєтської армії, НКВДістсько-пролетарсько-штрафбатовсько-смершевської, ми не наслідники з лютою пролетарською ненавистю тих, хто з лютою пролетарською ненавистю убивав врагов народа, фашистів, нацистів і проклятих там імперіалістів. Ми якби от начебто європейська країна, яка має думати про гуманізм. Да? Дивіться, цей випадок про те, що цей хлопець, чоловік, прозрів в 2014 році, випадково не попав в армію ДНР, тому що він був готовий, його мізки сформовані інформаційним впливом. Людина собиралася воювати проти бандеровців укрофашистів в 2014 році, вже все, готувався, зараз зайдуть сюди укри, ми їх ще будемо мочити. І не случилося. От якби, наприклад, той, хто командир, що визволяв це місто, сказав, що я як Сунь-Цзи, як той полководець, взяв місто без бою таким чином, що провозгласив речь, провозгласив таку, скажем, истину, и услышал народ Донбасса и сложил оружие, и победили мы его без единого выстрела. Нас чомусь люблять так, герой, він повинен страждати, повинен померти, важко померти, медалі треба йому дати, посмертно медалі дати, багато посмертно медалів, багато героїв. Гу! Мы пахали, я и трактор, и строили коммунизм. Как тяжело нам было, но мы победили. Це логіка варварів, дикунів, москалів і всіх решта, хто жили в минулому столітті. Завойовували там щось, доказували. От якби от такого хлопця, який не став ДНРовцем, та представив, що ми якимось чином якусь отруйну водичку пустили в водопровод, пропаганду типа Зеленського 95-го квартала перед виборами. Хопа! І війська ДНР, проклинає проклятого Путіна, переходять на наш бік. Соромлячись, каючись, ідуть, просяться, просяться в нашу армію, а ми ще їх не беремо.
Оце вищий рівень військового мистецтва, а не героїзм. От ми поклали багато бійців, давайте поплачемо зараз, поставимо пам'ятнички, прапорці і будемо ходити пишатися. Вулиці поназиваємо. Ну це минулостолічний чи 300-річний метод завойовання, відвоювання. І зараз мені скажуть, що ти таке, що ти там пишеш, що ти віщаєш, ти че, дід, ти що ти пишеш там? Ну то йдіть воюйте, зарубайте голови, мільйони, пишайтеся, сьогодні вбили 900 орків, втім 1100 ми вбили. А, як добре! Ви нікого собі не нагадуєте. Ви, може, щось сплутали з європейським вибором. А ви скажете, що європейці не вбивають? Вони вбивають гуманно, до речі, з мінімальними жертвами свого боку і з того боку. Надо почитати доктрини, треба подивитися досвід останніх бойових дій в Європі і в Азії і сказати, наскільки жертв було серед мирного населення, серед своїх і чужих. І тоді ми побачимо, гуманістичні ми чи не гуманістичні. Для чого я це говорю? Для того, що є купа грошей на телемарафони, є купа священників аж трьох православних церков. Скільки у нас православних церков? УПЦ КП, УПЦ МП, ПЦУ, якась там істина російська, старообрядческа, 5 православних, 2 католицькі, куча протестантів. Ну, ніхто не додумався відкрити фронт проти, ну, зазомбірувати нашу сторону. Не ГУР, не СБУ цим не займається, не система МПЗ, яка розрахована на 4 напрямки: пропаганду серед своїх військ, пропаганду серед ворожих військ, пропаганду серед свого населення, пропаганду серед ворожого населення. Ніхто цим не займається. І всі хочуть американською зброєю швидше повбивати 100 мільйонів росіян і віддати територію Китаю там комусь, Америці. Думаємо, чи є сенс отаких, як оцей чоловік, якимось чином, так само, як Руський добровольчий корпус це робить, Легіон Свобода Росії це робить, забирати їх звідти, переманювати сюди. Про гроші на телемарафони я казав. А тепер наступне. Скільки українців, їхніх дітей, які уїхали в Росію за часів Брежнєва, і я в тому числі там був, я знаю, скільки звідти не повернулося, бо там їм вже давали квартири.
Скільки військових там залишили, тому що ми дуже гарні були кадри наші, там вони зараз вважаються росіянами, але в них українське коріння. Як би їх забрати, 2 мільйона, 3 мільйона українців на наш бік? Оце задача для ГУР СБУ і зовнішньої розвідки, і дипломатів. Оце завдання. Але воно складне для людей, у яких не вистачає хисту, творчості, розуму і вміння завоювати противника зсередини, так як це робив, до речі, Путін, коли він зсередини нас тут підкуповував, нагадував, що ви русські, що ми всі браття дружні ж. Це його була робота. Зробіть і ви так. Чому ви не зробите через Онуфрія на російську церкву це? Чому ви не зробите через агентуру, яка там підриває зараз аеродроми, пропаганду? Якісь блогери роблять, переконують, там, спорять з ними в інтернеті. Чому не завалений інтернет українськими пропагандистськими фільмами, а російський скрізь тільки про Велику Отечественну? Чому не працюють з тою діаспорою, яка там зараз сидить, щоб сказати: шановні українці, давайте переходьте на нашу сторону, вступайте в російську армію, переходьте на лінію фронту зі зброєю, ми ж ваші гроші дамо, але тут же ви получаєте громадянство України, безвізовий режим, середню зарплату 1000 доларів, більшу, ніж у Москві. Ах, вот воно де, собака зарита. Ми не можемо їх переманити, бо ми не можемо дати 1000 доларів, бо наші олігархи обідніють. Тому будемо воювати мобілізованими солдатушками.